Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
А, в гостях сніданку з один плюс один а, кулінарний експерт один плюс один Євген Клопотенко.
Всім привіт, всім привіт!
Як ми його і анонсували. А, Жень, від тебе дуже зараз доречні будуть поради, ну і враження. Давай так зробимо, як це біля а, Бесарабки такі є. Помашемо всім і почнемо.
Ні, я, знаєте, біля Бессарабки по-іншому роблю, так дихаю так.
А, ну, ну це, це вже колись було.
Чи то не те, там з клеєм. Ну, добре, то інше.
Зараз подивимося іншу інформацію. Вражаюча цифра. дев'яносто відсотків американців їдять недостатньо овочів і фруктів. Про це йдеться, власне, в останніх дослідженнях Центру контролю і профілактики захворювань. І в останньому виданні американського довідника з харчування йдеться про те, що дорослим потрібно їсти по півтори-дві порції фруктів та дві-три порції овочів на день. Для того, щоб знизити ризики серцево-судинних захворювань, діабету і навіть а, онкологічних захворювань. А, Женя, ти подорожуєш, але що, ти вже хочеш заперечити?
Але, вибач, але, але, вибач, але просто в Україні цієї проблеми нема, тому що м'ясо дороге і всі їдять багато овочів, тому все добре, правда?
Так. А от як за кордоном, ти часто подорожуєш, що переважно собі дозволяють на сніданок, вечерю або на обід іноземці? І де саме, де більше овочів їдять і фруктів?
Ну, насправді найбільше овочів їдять в Італії і Середизе-, Середземномор'я. Там Греція, дуже багато овочів, просто одні баклажани, якісь томати. Також дуже багато у Франції, але французи, вони з одної сторони їдять нормальну кількість овочів, а потім це все там триста грамів вершкового масла або вина.
Угу. Угу.
Тому це такі не дуже, ну, досить дивна статистика. Тому ось там, де моречко, там найбільше овочів. А всі інші країни, такі як Данія, Німеччина, всі ті, що більш північніше, то вони також їдять, як ми, так забагато жиру, щоб було тепліше.
Е, Жень, ну от ти реформуєш нашу систему харчування, так, е, дошкільнят і е, школи.
Так.
То зараз, після твоєї реформи, стали діти їсти більше овочів і фруктів?
Так. Да, діти, може, і стали, але зараз бюджет не дозволяє в їдальню постачати більше овочів, тому поки що нічого ще не змінилося. Ну, я маю на увазі, о, не стало там, приходиш до їдальні, а там салат-бар, вибираєте або брокколі. Що ви бажаєте? Салат айсберг або брокколі? Ні. Там все те, той самий буряк, там все те ж саме, але вже воно більш смачнішим. І насправді багато їдалень до цієї ініціативи приєднуються.
Угу.
Вчора чи позавчора була Каховка, написали, що три їдальні
О, клас!
І того, скільки а, шкіл в Україні за твоїм меню?
переходять, будуть... Я, я не знаю ще, але...
Ну, я чув більше ста.
Так, вони вже, вони всі такі, як маленькі, як грибочки починають рости, це дуже приємно.
Ну і ти отримав ліцензію від відповідних профільних міністерств. Здорове харчування – це, звісно, добре, але, виявляється, нашому організму потрібні не лише розвантажувальні дні, а зараз увага, бінго, а і навантажувальні дні.
Навантажуваль!
Зараз триває тиждень масляної. Як кажуть сучасні дієтологи, у нас cheating. Поясни люди, що таке cheating.
Так, а читінг – це правильне заплановане порушення дієти, свято живота під час жорстких обмежень харчування, яке йде на користь організму.
Є. О.
Так, ну трошки навантажимо себе приємними е, смачностями просто зараз.
Що? Так, так, так.
Як правильно їсти, до речі, млинці, пояснить дієтолог Наталя Семененко. Давайте її почуємо.
Фу, cheating.
Блины – это очень вкусно, но это не диетическая еда, помните об этом. В одном блине содержится в среднем сто пятьдесят калорий, а еще есть начинка. В неделю рекомендовано есть не более двух-трех блинов. Но во время праздника можно сделать небольшое послабление. И в Масленицу это количество может возрасти до семи-восьми. Детям лучше ограничиться пятью-шестью штуками за неделю. Есть такие люди, которым блины даже в Масленицу противопоказаны. Это пациенты с сахарным диабетом, с обострением хронического панкреатита, а также люди, страдающие лишним весом либо ожирением. Для того, чтобы празднование Масленицы прошло без проблем, соблюдайте разумные рамки. С праздником вас!
Євген Клопотенко вже почав готувати варіанти начинок для ваших млинців цей прекрасний масний е, тиждень. Отже, е, ми сьогодні ще будемо говорити про поєднуване і непоєднуване. Непоєднуване. Які варіанти начинок для млинців нашим глядачам пропонуєш?
Я пропоную три види начинки.
Так.
Перший це буде, як завжди, цибулевий конфітюр.
О.
Ну, знаєте, звичайно, традиційні українські млинці з цибулевим конфітюром, такі, як готують у Франції. Інша начинка це буде з, зі сфери фудпейрінгу. Знаєш, що таке фудпейрінг?
О. Food pairing, ну, Пері, Періс Хілтон знаю, е, Кеті Перрі знаю, а food pairing що це?
Фудпейринг – це коли ми поєднуємо що багато продуктів на, молекула, на молекулярному рівні, вони е, між собою дуже схожі. Ось, наприклад, якщо ми беремо буряк або свеклу, да, буряк беремо, беремо е, шоколад та волоський горіх, вони на молекулярному рівні мають од- однакові молекулки. Якщо ми поєднаємо ці страви, ці речі, то вони стануть смачними.
Буряк запікав, варив?
Запікав, варив.
І то, і то. А, за...
Запікав, нема, немає значення. Додаємо горіхів, ось так. Додаємо трішки цукру,
а для чого ми смажимо, якщо вони відварені, ці бурякові шматочки?
для того, щоб поєднати трішки цукру.
А, кам- карамелізація відбуватиметься.
Ну, називається так.
Майже.
Потім я беру е, шоколад і, на, і даю тобі. Натирається шоколад.
Шоколад буряк?
Ну, звичайно, ти зараз все зрозумієш.
О-о-о!
А тим часом я додаю цукор до, е, до цибулі. І ми таким чином готуємо конфітюр. Я знаю, що сьогодні трішки дивнуваті поєднання, але коли я з'являюсь на, на кухні, це завжди нормально.
Покажіть буряк і шоколад. Я такого ще не бачив, але менше з тим таке можливо. Ну? Дос- досить, досить.
Далі. Та, та натирайся, що ти. Це нормально.
Так, достатньо, достатньо, думаю.
Далі, що робимо далі? Дивись, беремо терку і на цю терку натираємо яблука.
Да.
Але яблука ми не чистимо, тому що це зайва втрата нашого часу. Ой.
Ну і плюс у шкірці, кажуть, багато вітамінів.
І вітамінів.
Ні, це лайфхак.
Ні?
Ще один кулінарний лайфхак. Дивись.
Звичайно, там багато вітамінів, але багато людей шкірку не полюбляють. Ой. Тому ми ось так натираємо, натираємо, і у нас шкірка буде лишатись в наших в руках. Зараз покажу. Ой, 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 дивись.
Да.
Ось шкірка вся у нас лишається. Яблучко натерли, а шкірка лишилась. Подивись, бачиш?
А, круто!
Да. А,
Ну, про, перед тим правильно треба яблуко нарізати, для того, щоб шкірка у вас в руках залишилась.
а ти мив їх?
Ми, ми, звичайно.
Чому це такі хрумкі яблука з е, е, пісочком? Жартую.
Ну, яблука, пам'ятаємо, миємо із содою для того, щоб ті речовини, які на поверхні є, не потрапили в наш організм. Бо ми знаємо, що таке. Можна зберегтися і потім, як мумія, все життя ходити.
Все.
Е, так.
Це, це вже готово. Далі, далі одну хвилинку і, і все. Тепер беремо мед. Це буде третя начинка.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Є!
Це ти, це ти хочеш ще піти на «Голос країни», вже на танцях був.
Фу!
Во-во-во-во-во-во-во-во, налив він меду.
Я вже там був на «Голосі країни», тепер твоя черга. Ну, Клопотенко ж можеш?
Я добре, тоді пода.
А ти краще танцюєш чи співаєш?
Я краще готую. Краще, знаєш, і деяким людям не, не танцювати ніколи.
Ну, тоді має бути нове шоу «Котлета країни», якщо ти.
Коли та країна, тоді ми там з тобою будемо в фіналі. І так, до меду додаємо трішки анісу, трішки кориці. Таким чином ми робимо мед смачнішим. Ну як, ми його насичуємо ароматами.
О.
Ми його розтопили дуже швидко, на великій температурі. Ось так вимішуємо. Додавай сюди яблуки. Яблука.
Так. В мед яблука з анісом.
Так.
О, аромат пішов класний.
І все.
Є, вранішній, крутий.
Таким чином, у нас одна начинка з шоколадом, волоським горіхом та е, бурячком готова, інша цибулька майже готова, тому що треба їй хвилин п'ятнадцять, але...
Що вона потемнішала трошки, да?
Ну так, але я дуже швидко це зроблю завдяки лимону. Лимон, він дасть гарного балансу смаку та кольору.
І- Я от зараз дивлюся, і я в гарній червоній сукні. Чоловіки тут в фартухах щось готують. Жінки всі, напевне, зараз заздрять, правда? От, да, кожного ранку би так.
А поки Женя доготовлює, друзі, ми ж відкриваємо для вас невеличкі секрети. Встань, Людмила Барбір, і покажіть, вона ж не людина, вона, вона не людина, це велика люда.
Ой, що?
Вона робот, подивіться. М?
О, у те... А ось в чому справа. А, а ось чому ти ніколи не говориш.
Скажи, скажи, будь ласка, е, хто краще готує, чоловіки чи жінки? М?
Е, а це якось, а це стосується вось, а це стосується восьмого березня?
Ану, скажи. Ану, у нас багато жінок в студії. Ні. Ні, не стосується.
Насправді, го- жінки готують прекрасно, але це не жіноча справа, тому що жінки повинні відпочивати вдома, бути з дітьми, насолоджуватися життям, а чоловіки повинні готувати. Це є правда, тому що жінки це як ти жінка, ти готуєш. Чому це так? Ні.
Так, ну і у нас ще ж один і ще такий варіант шоу з млинцями. Це як правильно загортати начинку. Вони абсолютно різні, якась ріденька більш, якась тугенька. Начинка мається на увазі. Е, ну, ну, ту, ну, і млинець тугенький, ну.
Давай, це тобі.
Так, а я б тут, знаєш, що я зробив? Е, оскільки яблука з медом, вони такі, знаєте, ну, мед, в принципі, можна трошечки зцідити, яблуко все одно візьме до себе цю солодкість.
Не по...
Так.
Я ж нічого не стіжував, просто на один край, як суші.
Ну, воно ж польється, ну що ж, ну полі, польється, там.
Польється? Польється яке слово таке е, французьке, польється.
Там, де лється, там, ну, там, там і пісня. Так.
Дивись, насправді, я як в Японії, знаєш, як роблять суші, роли. З одного краю викладаєш трішки бурячку, трішки горішків, включаєш японську музику і так.
А, клас.
Все вийшло.
Ну і тепер ж треба зрозуміти, де яка начинка є. Можливо, ми можемо помітити ці млинці.
Можливо, ми просто можемо з'їсти млинці. Нема часу помічати млинці. Що це за така традиція? Помічай млинець.
Ну, я...
З'їж млинець. Далі.
Ап, так.
Я беру трішки цибулі.
О.
І сюди ось так. Цибулю. Вона карамелізувалася. Цукор дав солодкуватий смак. Завдяки тому, що ми цибулю обсмажували, вона перестала бути такою гіркою, як вона є. І все. І тепер ось так.
Угу.
Там-тараран, там-там-там-там-там.
Так.
От я де слухаю, як ти закручуєш ці млинці, скажи, ти коли сам на сам готуєш, то ти співаєш, пританцьовуєш, сам з собою розмовляєш, чи все мовчки?
Так Клопотенко сам завжди з собою розмовляє, що ти не знаєш.
Ти, а, а, а зараз тут хтось є? Тут є люди? Я зараз я завжди так роблю. Тому що я спілкуюсь, бурячок.
Так, ну, друзі, зараз ми е, до, доготуємо ці млинці. Наша аудиторія підніме руку, хто буде куштувати млинці. І ось доволі
Всі.
Ого.
несподіваними начинками буряк з шоколадом, з конфітюром на цибулі та ще й у нас яблуко із анісом та медом. А наскільки це буде смачно, ви побачите пряму трансляцію в інстаграм «Сніданку», враження від нашої аудиторії, наших глядачів, а нашому Жені Клопотенку, гастрономічному експерту. А...
До побачення.
О!
Гаряче?
О! Я всім раджу спробувати шоколад і печений буряк.
Смачно?
Це дуже смачно.